Захворюваність на туберкульоз на Чернігівщині залишається однією з найвищих в Україні. У 2024 році від цієї небезпечної хвороби в області померло більше 30 людей, констатують медики. Попри статистичне зниження захворюваності у 2024 році, є суттєві недоліки, насамперед в ранній діагностиці, кажуть в Центрі контролю та профілактики хвороб. Торік знизилася туберкулінодіагностика на 60% і рентгенодіагностичні обстеження на 20%. Тому фахівці припускають, що реальні показники захворюваності на туберкульоз значно вищі.
Так, у 2024 році на первинному рівні надання медичної допомоги пройшли скринінг за допомогою цього методу 2754 людини з ознаками туберкульозу. У 161 людини підтверджено діагноз туберкульозу. Поряд з цим обстеженням також призначаються додаткові обстеження, в основному це радіологічним методом. І за потреби скеровується уже людина до лікаря-фтизіатра.
За 2024 рік у нас померло 33 особи. Також у нас хворіють діти. В минулому році у нас захворіло 14 дітей. Якщо вертатись до питання захворюваності вже в поточному році, то згідно статистичних даних за 2 місяці 2025 року у нас захворіло на первинні захворювання на туберкульоз 45 осіб. Якщо порівнювати аналогічний період минулого року, то в нас захворіло 48 осіб. Тобто можна сказати, що епідемічний процес протікає з відносно однаковою інтенсивністю. Хоча, якщо порівнювати відносні показники захворюваності в нашому регіоні і відносні показники захворюваності по Україні, то в нас цей показник складає 4,7 на 100 тисяч населення, то по Україні 2,38 на 100 тисяч населення, і що говорить про те, що захворюваність у нас вдвічі більше.
Протитуберкульозний диспансер, який було пошкоджено ворожими обстрілами у 2022 році, так і не відновлено. Однак це ніяк не впливає на діагностику і лікування, кажуть медики.
Так як діагностика туберкульозу лежить на плечах сімейних лікарів, вони як працювали, так вони працюють, і залежить від свідомості самих людей. Що стосується людей, яким встановлено діагноз туберкульоз, вони лікуються на базі відокремленого структурного підрозділу Центр фтизіатрія Чернігівської обласної лікарні, де їм надається повний спектр медичних послуг, які вони потребують. Тобто це ніяк не впливає на ріст або зниження захворюваності.
Медики кажуть, що нині діагностика і лікування туберкульозу безкоштовні.